Вам набридло витрачати час та гроші на заміну старих дерев'яних поручнів або на їх ремонт і фарбування? Маємо для вас чудову альтернативу – еластичний поручень П В Х власного виробництва торгової марки Protex. Ми виготовляємо його із полівінілхлориду, простіше кажучи, із високоякісного пластику, бухтами по тридцять метрів погонних. Його легко відрізати потрібної вам довжини. Ширина поручня може бути сорок або п'ятдесят міліметрів. Таким чином, ви легко зможете підібрати оптимальний варіант під ваші металеві перила. Пропонуємо широку палітру кольорів від базових чорного, коричневого і сірого до яскравих, таких як жовтий або червоний. Під замовлення можемо виготовити будь-якого кольору. Поручні з П В Х стійкі до перепаду температур і механічних пошкоджень, тому їх можна використовувати як в приміщенні, на перила в під'їздах житлових будинків чи будинків громадського призначення, так і зовні, на відкритих балконах і терасах, а також біля входу в будинок. Монтаж нашого поручня дуже простий. Для цього вам знадобиться лише будівельний фен. Відрізаємо необхідну довжину поручня з запасом п'ять-десять сантиметрів на усадку. Нагріваємо його феном на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів до більш пластичного стану. Це приблизно вісімдесят-дев'яносто градусів за Цельсієм, але не більше, щоб поручень не почав плавитися. І просто одягаємо його на металеві перила. Кінцеву обробку торців поручня найкраще проводити через кілька днів, коли він повністю охолоне і зафіксується на перилах. Не менш важливими перевагами нашого поручня є нижча вартість в порівнянні з дерев'яними, легке перевезення за рахунок компактності бухти, можливість виконання поворотів поручня на дизайнерських гвинтових сходах і простий догляд звичайними миючими засобами і водою. Для замовлення будь-якого поручня або отримання консультації звертайтесь за номером телефону або залишайте заявки на нашому сайті.